Доброго дня, малята! Рада зустрічі я з вами. Ми з вами продовжимо говорити про зиму. Іде зима, красуня мила, в ній сукня сніжно-біла, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю. Багато написано віршів про зиму. А сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Тихо в лісі взимку». Тихо зимового дня в лісі стоять нерухомі дерева зі сніговими шапками. Чути, як дятел стукає по стовбуру дуба. Це він шукає жучків під корою. От щось зашепотіло, пробіг зайчик, сів під дубом, оглянувся, підняв лапку, торкнувся нею до вуха. Десь на ставку тріснула крига, щось задзвеніло, заспівала, впала сніжинка на кущ шипшини. Малята, сподобалось вам оповідання? А зараз я хочу запитати, у що одягнені дерева? Молодці, дерева одягнені у снігові шапки. А хто стукає по стовбуру дуба? По стовбуру дуба стукає дятел. А де зупинився зайчик? Зайчик зупинився під дубом. А куди впала сніжинка? Сніжинка впала на кущ шипшини. Молодці, малята, уважно мене слухали та правильно відповідали на запитання. Але вже час прийшов прощатися. Я всім кажу вам до побачення, до нових зустрічей!